Ви підриваєте довіру до судових реформ.
Кинуто.
Ви, ви збурюєте суспільство. Ви, ви агент Кремля. От зараз ви агент Кремля.
В даному випадку, я думаю, що саме ви агент Кузьміна.
Якого Кузьміна?
Той, який породив цю справу.
Ви на стількох е, панів працювали, що ви не знаєте, е, з ким з'ясовувати стосунки. А з'ясовуєте стосунки.
Працював і працює лише на себе. А відносно провокаторів можу сказати наступне.
Ви зараз підриваєте довіру до судових реформ в Україні.
Я...
Пане Пелех, потім поговорите.
Працюємо, ми на роботі.
Не кричіть всі, діти, давайте те спокійно.
Скажіть, яке
Пане Ігоре, Пане Зварич, можете дивитись десь сюди, будь ласка?
Візьміть той банан, я не буду. То культурно. Ні, не можу.
Розкажіть.
Яке головна ваша голов...
Вас багато.
яка головна ваша вимога зараз перед судом? Так, чому от ви подалися, можете про це розповісти, будь ласка.
Ну, дивіться, шановні мої представники засобів масової дезінформації, вибачте, я вас так називаю, у справі Зварича України. Ось тут є три книги. Вибачте, щось впаде зараз. Заберіть, щоб я міг показати. В цих трьох книгах є численні звернення до засобів масової інформації, починаючи з дві тисячі восьмого року, аби вони могли спокійно висвітлити цю справу. Оця справа, я говорив це суду, дала зелену вулицю до травлі мене як людини ще в грудні дві тисячі восьмого року, саме за вказівкою тоді, в той час, президента України Ющенка і людей, які пізніше заробили на мені свої посади і кар'єри з допомогою тих же засобів масової інформації Наливайченка, Матіоса і інших. А саме першого це Кузьміна. Ось хто спровокував цю справу, ось хто привів зараз цих провокаторів в судове засідання, і ось хто стоїть ззаді цієї справи. На жаль, ваші керівники, власники цих олігархічних телеканалів, на жаль, де ви працюєте, а так є, у нас, на жаль, всі олігархічні, приватні олігархічні телеканали. За вказівкою ваших керівників ви жодним чином, жодного разу не подивилися, що написано і які документи є в цих книгах. Все, що я міг зробити, це написати книги, видати їх. Я не мав можливості і не маю політичних партій, своїх проданих чи куплених засобів масової дезінформації і не можу вести таку агітаційну, от приклад цього хлопця, війну, яку ведуть проти мене. Якщо би хтось хоча б раз подивився з самого початку, хто і чому давав вказівки на моє знищення, починаючи з одинадцятого грудня дві тисячі восьмого року, я просив і звертався, тут є звернення до засобів масової інформації в першій книзі. Проілюструйте виступ президента на той час України Ющенка щодо затримання мене, нібито на отримані мною хабара сто тисяч доларів. У цій третій книзі я чітко розписав, хто, коли.